Триває чемпіонат області із футболу. Надвірнянщину у другій лізі представлять дві команди – ФК «Битків» та «Прут» із Делятина. Про результати матчів третього туру дивіться у наступному сюжеті.
В неділю 12 травня відбулись матчі третього туру чемпіонату області з футболу в другій лізі. Битківчани на стадіоні «Нафтовик» приймали СК «Граніт» із Тлумача. За доволі сонячної погоди, а температура сягала за 25 градусів в плюсі, поєдинки проходили досить цікаво і напружено. Шкода, що про футбол у Надвірні потрохи починають забувати, і поєдинки проходять за порожніх трибун. Юнаки битківської команди всі свої проблеми вирішили ще в першому таймі, забивши у ворота своїх ровесників із Тлумача 4 сухих м'ячі. Відзначились Рогів двічі, Шуфлін та Корж. Доросла команда ФК «Битків» також ще в першому таймі зуміла двічі вразити ворота суперника. Відзначились Крикунов та Максимюк. Після трьох турів доросла команда ФК «Битків» з 6 очками займає третє місце у своїй підгрупі. Ще один представник нашого району в чемпіонаті області ФК «Прут» з Делятина вдома приймав команду «Карпати». На жаль, делятинцям не допоміг ні фактор свого поля, ні підтримка глядачів. Доросла команда поступилась 0-1, юнаки 1-3. Наразі в активі дорослої команди одно очко і передостаннє місце в підгрупі.